Ішнола, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька, і нам є про що поговорити. 11.1.7 Спадщина Аратору. Історичні мандри, порятунок сюжету внутрішньої війни, подорожі в часі у БФА, нові винагороди. Нам дають грати за сетраків, але є нюанс. Цього разу не каблучка, пояс не до легендарка. Новий скіл для всіх гравців. Однокнопкова ротація більше не жарт. Відміна аддонів. Легіон Ремікс. Сьогоднішній випуск просто якийсь контрастний душ з хороших і лякаючих новин. Тож давайте розбиратися, що на нас чекає в найближчому і трохи дальньому майбутньому. Почнемо з найближчого. 11.1.7 виходить 17 червня в Америці і 18-го у нас. Тож чекати залишилось зовсім недовго, а чекати є на що. Поки 11.1.7 дуже радує сюжетною частиною, особливо її кількістю. Центральною темою сюжету буде історія і спадщина імперії Аратор. Дуже рада, що ми проведемо більше часу з Фейрін і без Андуїна. Нас чекає ланцюжок в дусі сюжетки західного краю з розбійниками та розслідуванням таємниці. Трохи заколотників і рятування місцевого населення, звісно, куди ж без цього. Дуже сподобалось побувати в старих локаціях і почути старі імена. Такого нам треба більше. І Blizzard підготувала для нас більше. В наступному патчі нам представлять нову механіку – історичні мандри. В рамках цієї активності ви зможете взяти участь у ключових подіях минулого. Хранитель історії Чо перекаже нам три історії з ефектом присутності: xal'atath, Етеріалів та, куди ж без нього, Артаса. Перші дві напряму пов'язані з сюжетом внутрішньої війни. А от сюжет Артаса тут, ну, бо це Артас, Король Ліч, третій Воркрафт, справжній вов. Сюжет цих мандр ми розберемо окремо, а зараз тільки технічні аспекти. Мандрувати історіями зможуть персонажі від 10 рівня, тобто навіть на неоплаченій підписці ви зможете пройти ці сюжети. Хранитель історії Чо буде і в Дорнагалі, і в Оргрімарі, і в Штормовії. Також ви зможете без проблем вийти з сюжету, зайнятися чимось іншим, а потім повернутися на тому ж місці. Тобто це не сценарій, який обов'язково проходити зараз від початку і до кінця, бо втратиться прогрес. Тут він зберігається. Ви пройдете сюжети, які уже були в грі, щоб нагадати собі, що ми вже знаємо про xal'atath та про Етеріалів, та про Артаса, а тож ми всі забули його історію. Але ми зануримося в історію, яка відкрилась нещодавно, якої ми ще не бачили. У частині xal'atath це хранитель історії Чо знайшов табличку з часів Чорної імперії, яка розповідає нам про протистояння xal'atath та давніх богів. У історії з Етеріалами цю розповідь від нашої не такої вже давньої і не такої вже приємної знайомої Венарі. Більше розберемо окремо, але я знову трохи побомблю, бо подача сюжету знову на трієчку. Ну чому б не відправити нас у долину штормоспіву, шукати інформацію про Чорну імперію, щоб ми самі знайшли ту табличку, а не Чо. Ми ж типу займаємось розслідуванням по xal'atath. Ні, нам просто хранитель історії Чо приносить ці таблички. Тільки бери й дивись. Могли б уже не запарюватись квестами і просто знову показати катсцену. Але Бог з ними, дають просування сюжету – бери.
В наступному патчі до нас повертається івент «Бурхливі часові потоки», який до того ж принесе нову подорож в часі до битви за Азерот. Все як завжди, підземелля та рейди стають типу актуальними, і ви можете отримати за них старі шмотки з актуальним рівнем, низьким, але актуальним. І, як завжди, будуть вікліки на проходження підземель зі скринею на героїчний шмот. А у вендора можна купити нові трансмоги, маунтів та репутацію. Нарешті у нас з'явиться кітик білого кольору і купа класних трансмогів з Култірасу та Зандалару. І прошу звернути увагу, що тут не лише реколори, а й унікальні модельки. Серед нагород, прив'язаних до БФА, з'являться дві іграшки, які перевтілять вас на Сетрака та Ктіра. 5 різних варіантів Ктірів та 6 варіантів Сетрака. Не густо, але оскільки ефект дається на 10 хвилин, а кулдаун іграшки всього 5, то тепер ви зможете постійно поновлювати свою форму і грати за Сетрака, як давно мріяли. Також до нас повертається івент «Жадібний посланець» на честь Діабло. Він принесе нам реколори сетів Tir2. Це ті самі сети, що були на івент дня народження WoW, але в інших кольорах. І так навіть сет хантів став не таким страшним. В 11.1.7 нас не залишать без нового легендарного предмета, який нам треба буде прокачувати, і який даватиме нам нові ефекти. Тільки цього разу це не каблучка, а пояс. Дагран видасть вам квест на заряджений делв і уперед. Щодня ми будемо мати два заряджених делва. Всередині ви знайдете консоль, яка відкриває дерево талантів для делвів та титанічних ворогів. Проходження цього делву та перемога над титанічними ворогами видасть вам уламки дисків титанів. 100 уламків дисків створюють один диск титана. Диски титана уже відкривають таланти в дереві консолі, які будуть допомагати вам у делвах. Обмежень немає. Ви можете пройти один і той самий заряджений делв скільки завгодно разів, і він буде давати вам уламки дисків. Тож прокачати консоль ви зможете в зручному для вас темпі, максимально швидко чи як я. Коли ви пройдете ланцюжок квестів про ці заряджені делви, вам видадуть пояс з особливим ефектом. Ви зможете обрати один з 9. Ефекти треба буде знайти. Пояс можна буде покращувати до 700 рівня, тож він буде актуальним і в цьому сезоні, і в наступному. Щотижня Дагран буде видавати квест на делви і винагороджуватиме вас картою пам'яті титана, яка, власне, і буде покращувати пояс, і сумкою з валютою та припасами. А ще за досягнення в заряджених делвах можна буде отримати маунта і камінь вогнища. Всі раси отримають нову навичку. Тепер після бою ми всі зможемо присісти біля вогнища, щоб відновити сили. Займає трохи часу, але відновлює 50% здоров'я на всіх рівнях персонажа. І при цьому немає КД. Має гарненьку анімацію розпалювання вогнища та приготування їжі. Можна використовувати і в приміщенні, і на вулиці, але обов'язкова умова – вийти з бою. Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі, сабчикам на Твічі та тим, хто робить донати на стрімах. Ваша підтримка допомагає цьому каналу розвиватися, а мені продовжувати робити контент. Особлива подяка Володимиру Вітману та цим чудовим людям. Підтримати канал можна за посиланням в описі або написавши коментар на 8+ слів, бо це покращить статистику Ютубу. Дякую вам!
Переходимо до гостро хвилюючих тем. Перше – однокнопкова ротація. Так, вона справді з'явиться в грі. Ні, вона не знищить гру. Розробники дають цю можливість в рамках розвитку лінії доступності гри для різних людей. Так, в тому числі і для казуалів. І ні, це не значить, що гру оказуалили. Це не стане геймчейнджером для стандартних гравців, особливо для тих, хто грає на високих рівнях складності, бо у однокнопкової ротації будуть певні обмеження. Вона не впливає на переміщення персонажа, автобою, автовиходу з калюжі не буде. Не змінює ціль автоматично, коли ваша ціль померла, але перемикається між скілами в одну ціль та AOE шкодою залежно від того, скільки перед вами ворогів. Не включає в ротацію ваші бурсти, їх все одно треба буде протискати окремо. Не кікає касти, не використовує підхіл та захисні спели. Також не використовує нічого додаткового. Трійні зілля, барабани і так далі прийдеться натискати самостійно. Плюс ротація однією кнопкою протискається повільніше, ніж зазвичай. Не виходить з калюж, не кікає касти, не використовує захисні скіли, не юзає додаткові інструменти. Та купа гравців і раніше так грали. Але якщо без жартів, то насправді нічого нового, чого не можна було зробити за допомогою аддонів, тут нема. Зате для людей, які хочуть тицяти на одну кнопочку або можуть клікати лише одну кнопку, гра стає більш дружньою. Тож скасовуйте поки що замовлення на надгробок, це все ще не вбиває вов. Як і друга частина цих покращень доступності – помічна підсвітка. Ця фіча буде допомагати вивчати ротацію новачкам та гальмам. Вона буде підсвічувати скіли в оптимальній послідовності для ваших талантів. Знову ж таки, таке вже було в аддонах, і цим доволі активно користувались в різних формах. Або просто вчили ротацію за симуляцією, або вікаурами, кулдаун-менеджерами і подібним. Вона також розуміє, коли підказувати для соло-таргету, а коли видавати AOE ротацію. Але повинна сказати, що у AOE підказки трохи сумбурні, наче програма сама не впевнена, що все-таки треба зараз натискати. Я рада цій фічі, бо я та сама людина гальмо, якій складно освоювати ротацію нового класу. І така допомога буде дуже доречною. Знову ж таки, ця підсвітка потрібних скілів буде трохи сповільненою, тож в складнішому контенті, де потрібна швидка реакція на ситуацію, від цієї підсвітки вже не буде сенсу, тільки для початкового освоєння ротації. Пан Хазікостас відкрив нам плани розробників на майбутній курс гри. І цей курс на відмову від частини аддонів. Мова йде не про наступний патч, а скоріше про наступне доповнення, але це треба обговорити одразу. Отже, що нам відомо станом на зараз? Хазікостас подавав всю цю інформацію під соусом «Ми хочемо зробити так, щоб аддони перестали бути обов'язковими для комфортної гри». Це перше. Друге, вони хочуть прибрати аддони, які вирішують механіки за вас. І я повністю підтримую таку концепцію. Я згодна, що оптимізація механік, коли з усього, що розробники заклали в боса, тобі як гравцю залишається тільки уникати шкоди від калюж, фронтальних ударів, ударів по області чи подібного, а всі інші механіки повністю оптимізовані, це не ок. Коли аддон вирішує якусь механіку замість гравця, як в підземеллі туманний тір на Скіта Вікаура миттєво показувала вам напрямок в лабіринті, чи яку туманницю бити, це не ок. Вони обіцяють розвивати стандартний інтерфейс гри, додавати речі на кшталт новенького кулдаун-менеджера. Їхня ціль – додати максимум корисної інформації для гравця, при цьому не спрощуючи йому саме освоювання механік.
Лише зробити ігровий досвід комфортнішим. Вони планують покращувати cooldown manager і створювати інші інструменти розширення стандартного інтерфейсу. Але тут же кажуть, що при цьому одного дня деякі аддони стануть недоступними, і деякі функції, які вони мають, так і не будуть додані в стандартний інтерфейс. І тут є маленька проблема. Цей cooldown manager вони можуть собі хіба що в хурделицю засунути, бо він настільки нікому не потрібний, що аж сумно якось. Наразі він взагалі не закриває потреб гравців. Хоча з того, що сказав пан Хазікостас в інтерв'ю, вони чують фідбек і працюють над покращеннями. Але знову ж таки, станом на зараз вбудований cooldown manager сильно програє в інструментарії та гнучкості налаштувань. Та є ще цікава проблемка. Хазікостас з панами рейдерами говорили про те, як це вплине на PvE, в основному навіть на рейдову складову. І в цей час ті три людини з відділу PvP виглядали отак. Хазікостас дуже багато разів говорив про проблему WeakAur, але саме в контексті механік. Проте в PvP вікаури якраз носять інформаційний характер, саме те, до чого, за його словами, гра хоче прийти своїм базовим інтерфейсом. Їхня ціль надати базові інструменти так, щоб все необхідне для гравця було на екрані. Але ПВПшників можуть налякати такі запропоновані зміни, як не можна відстежувати кулдауни ні учасників твоєї групи, ні ворогів. Зараз це лише пропозиції, нічого ще не вирішено, і відгук гравців може змінити якісь аспекти. Незмінним залишиться основний напрям, до якого тепер блізи рухаються: розвиток стандартного інтерфейсу до непотрібності аддонів та розв'язання проблеми того, що в деяких моментах аддони грають за вас. Друга частина взагалі не стосується ПВП гравців, бо якраз для них аддони мають чисто інформаційну роль. Те, що мені показує кулдауни мого ворога, не дорівнює, що аддон грає за мене. В ПВП фактор того, що людина поводитиметься якось неочікувано, це головна складність, і ніякий аддон не допоможе уникнути хитродупості ворога. Але, скоріше за все, ми попадемо під роздачу змін, які планували для рейдів, і до цього прийдеться якось адаптуватися. Панікувати зараз я не бачу сенсу, але давати блізам адекватний відгук, поки це все ще в зародку, сенс є. Ну а все, що стосується аддонів для РП чи аддонів кастомізації інтерфейсу, їх пообіцяли взагалі не чіпати. Сказали, що зміни стосуються лише тих, що впливають на механіки гри. Легіон – наступне доповнення, яке отримає ремікс. Якщо ви пропустили минулий ремікс Пандарії, то це пришвидшений режим, в якому можна супершвидко викачати нових персонажів та отримати нагороди тієї епохи і нові реколори. В тому числі можна буде купити тих маунтів і трансмоги, що були страшенно рідкісними. Нагороди Легіону і їх реколори звучить як мрія. Та й провести час у цих локаціях буде дуже приємно, так наче я туди не літаю при будь-якій можливості. Режим класний, я обов'язково розкажу про нього детальніше ближче до його виходу, який прогнозують десь на кінець осені. З'явились також нові подробиці про хаусинг, але ми розберемо їх у окремому відео, щоб вільно позахоплюватися тим, які блізи молодці. Бо таких приводів у нас не дуже багато.
Покатала вас на емоційних гойдалках від хорошого до поганого, ну як мінімум спірного, і загалом вийшли в нуль. Я рада, що сюжет іде вперед і все-таки виправляється. Сподіваюсь, що і з аддонами розробники почують гравців і зроблять таке інтерв'ю про зміни не лише з рейдерами, але і з ПВПшниками, бо мені було б цікаво почути, що скажуть їм. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про актуальний вов, та пишіть коментарі, щоб це відео ширилось ютубом. А у мене на сьогодні на цьому все. До зустрічі у наступних відео та на стрімах. Слава Україні!